Заторах плати гроші. Це не абсурд, а цілковита реальність для водіїв Нью-Йорка. У місті набула чинності перша у сполучених штатах система оплати за простоювання у заторах. І тепер власники легкових авто мають викласти 9 доларів в день за в'їзд у так звану зону заторів. І це в години пік, а трохи більше 2 доларів в інший час. Для невеликих вантажівок і автобусів сума і того більше понад 14 доларів. А для туристичних автобусів 22 долари на день. Я тут сижу з величезним обуренням. От мене цікавить, окей, а якщо мені не можна е, якось об'їхати у цей все затор, я маю що купувати собі що місячний абонемент, як спортзал на затори, так ні, маєш їздити на громадському транспорті. Ну, Добре, а якщо в мене що... немає можливості на громадському транспорті, якщо от я зранку не чекаю громадського транспорту, і е, от у мене є машина, я хочу з комфортом. А тоді як тянучка як будуть робити 50% знижку мені на якщо тянучку? тягнучка, не затор. Ну, я знаєш, я думаю, що тобі. Така, такі загрози не загрожують тут в Україні, навряд чи чиновники Чекай. А я реально усьо буквально в п'ятницю простояв дві години, дві години в заторі. Києві, так ну я про те, що навряд чи з киян за стояння в заторах будуть брати гроші найближчим часом принаймні. Я не думаю, що чиновники столичні настільки ризиковані, щоби таке запропонувати <с. киянам. <с. Але те, що автомобілів у столиці з кожним роком все більше, а нових доріг і розв'язок не додається, то проблему розвантаження київських вулиць чиновникам таки доведеться вирішувати. Ну а поки е чиновники відповіді шукають, відповіді шукали ще і наші. І журналіст. Пройти 10 кілометрів пішки або все ж таки проїхати їх на машині. Здавалося б, вибір очевидний, але не завжди вірний. Компанія, що займається програмуванням gps навігаторів склала рейтинг найбільш проблемних мегаполісів, куди машиною краще зась. Відтак, щоб проїхати цю дистанцію в Лондоні, вам слід витратити 37 хвилин та 20 секунд. В Дубліні, столиці Ірландії ви здолаєте цю відстань за 29 хвилин та 30 секунд. На 30 секунд швидше ви проїдете відстань в 10 кілометрів в Торонто. Брюссель в лідерах. Всього 27 хвилин на дистанцію у 10 кілометрів. Піднятися на вершину Еверест або пішки пройти з Києва до Кракова можна за 8 днів. І саме стільки ж днів на рік у заторах витрачають жителі столиці. Бульвар Лесі Українка дев'ята ранку на годиннику. Ось так кияни щодня намагаються дістатися до роботи. Водії скаржуться доїхати вчасно нереально. Хочеш пунктуальності, виїжджай за три години до зустрічі більше дорог. Шире, розширяти деякі можливо. Ну розширити дороги і розв'язки краще треба робити. Розширювати дороги. Розширенням доріг проблему заторів не вирішити, кажуть експерти. По-перше, це дорого, по-друге, автівок стане ще більше, адже пропозиція породжує попит. У нас один мільйон активних автомобілів в мережі, тобто це ті автомобілі, що заводять двигун і кудись переміщуються. Ми перевищуємо майже в два рази таку більш-менш комфортну цифру для Києва. Ну, комфортну в тому плані, якщо ми хочемо, щоб поїздка була 45 хвилин хвилин менше. Найліпша ситуація і в інших містах України. Переважно дороги та розв'язки там будували. Але в часи, коли трафік та кількість автівок були в десятки разів меншими, а через війну та міграцію населення інфраструктура міст. Взагалі виявилась не готовою справлятися з шаланим навантаженням. Я знаю, що міста типу Тернополя, Івано-Франківська, Ужгорода вони погіршили ситуацію з трафіком, тому що вони отримали додаткові автівки. Тому ці міста типу Ужгорода вони почали робити платне паркування. Підняття тарифів на паркування в центральних районах мегаполісів допомогло б зменшити потік автівок, зазначають експерти. Звуження доріг також буде сприяти зменшенню заторів. За даними американських дослідників, перетворення чотирьохсмугових доріг на трьохсмугові здатне підвищити пропускну здатність вулиці на понад тисячу автівок на день. До прикладу, в Японії до вирішення проблеми з заторами підійшли креативно. В місті Осаці автомагістраль проклали через будівлю Геттавор. Такий підхід приклад ефективного використання міського простору без порушення вже існуючої інфраструктури. В Китаї пішли ще далі. В місті Чунцінь звели підвісний монорейковий транспорт. Маршрут проходить через густо населені райони та навіть будівлі. Експерти кажуть, такі проекти вражають. Однак Україні потрібно перейняти європейський досвід. Зараз проблема в тому, що не зроблено, наприклад, з'їзд полярної на північ, на виїзд. Розв'язка дуже некомпактно вийшла. А ось, наприклад, є Тенерифе. Чому важливо вивчати досвід? Ось рішення. Дуже гарне рішення, яке розводить потоки в усіх напрямах. За словами експертів, правильне планування об'їзних доріг розвантажить вулиці міста, адже 80% всього автомобільного трафіку припадає на столицю. Це зелені газони, на яких майже немає там цих реєк, які тихіші за автомобіль. Їздять, да, тобто не низенькі, інклюзивні. тобто, це можна зробити просто нормально і воно буде працювати. Треба повернути принаймні ті транспортні трамвайні маршрути, які були. Ну також європа так зробила. Тобто, вони ж також зробили ці самі помилки, десь там 80-90 років. Вони порозбирали ці трамвайні шляхи, а потім позбирали назад. На думку експертів, покращення комфорту та модернізація міського транспорту має заохотити автомобілістів стати пасажирами.